Доброго дня, дорогі учні! Я рада вітати вас на уроці математики 5 класу. Тема сьогоднішнього уроку – додавання натуральних чисел, властивості додавання. Урок для вас підготувала Подвисоцька Тетяна Вікторівна, ліцей 21. Сьогодні на уроці ми повторимо основні компоненти операції додавання, вдосконалимо вміння додавати багатоцифрові числа у стовпчик, дослідимо властивості додавання, а також застосуємо дані властивості на практиці. Давайте пригадаємо. Ще з початкової школи ви знаєте, що в записі 90 додати 80 дорівнює 170 числа 90 та 80 називаються доданками, а число 170 – сумою. Додавати невеликі числа можна за допомогою координатного променю. Наприклад, якщо мені потрібно до числа 1 додати число 3, я можу від точки з координаткою 1 відрахувати 3 одиничних відрізки і опинитися в точці 4, тобто 1 додати 3 буде дорівнювати 4. Аналогічно ви бачите зараз додавання чисел 2 та 4 за допомогою координатного променя. Однак для додавання великих чисел, багатоцифрових чисел, даний приклад нам не підійде. Щоб додати багатоцифрові числа, ми будемо користуватися додаванням у стовпчик. Для цього спочатку потрібно розмістити доданки один під одним, так, щоб кожен розряд знаходився під відповідним розрядом. Наприклад, одиниці були під одиницями, десятки під десятками, сотні під сотнями і так далі. Після цього виконати порозрядове додавання, починаючи з кінця чисел. Наприклад, 4 додати 3 буде 7, 6 додати 0 буде 6, 1 додати 5 буде 6, 3 додати 0 – 3, 5 додати 0 – 5, а ось 8 додати 7 буде 15. Тому записуємо ми п'ятірочку, а одиничку запам'ятовуємо над наступним розрядом. І врешті, коли ми будемо додавати 3 і 2, це буде 5. Ми ще повинні згадати про одиницю. Разом це буде 6. Пропоную вам застосувати на практиці ваші знання, звернувшись до підручника «Математика 5 клас. Мерзляк Полонський Якір» 2022 року. Номер 180. Ви зараз бачите розв'язані декілька прикладів з даного завдання. Звертаю вашу увагу саме на другий приклад. В даних числах сума цифр різна. Наприклад, перше число 32 662 має 5 цифр, а друге число 4879 лише 4 цифри. Розміщуючи кожну цифру з відповідного розряду під відповідною цифрою відповідного розряду першого числа ми маємо саме ось такий запис. Зверніть увагу, що трійка, яка відповідає за десятки тисяч першого числа, залишилася сама, в неї немає пари. І при додаванні вона у нас опустилася вниз. Давайте дослідимо властивості додавання на таких прикладах. 20 додати 37 буде 57. Але з іншого боку, якщо ми 37 додамо 20, це також буде 57. Або ж 140 додати 15 має 165. Аналогічно 15 додати 140 також буде 165. Дані приклади ілюструють переставну властивість додавання. Ще один приклад. Нам потрібно до суми чисел 87 та 55 додати число 45. Порахувавши уважно, ми матимемо 187. Цю ж суму чисел ми можемо обчислити трошки інакше. Друге і третє число додаємо, 55 та 45, отримаємо 100, і до знайденої суми додамо число 87. В результаті ми також отримуємо число 187, але додавати в цьому випадку нам буде трошечки легше. Даний приклад ілюструє сполучну властивість додавання. Запам'ятайте, переставна властивість додавання буде формулюватися так. Від перестановки доданків сума не змінюється. А сполучна властивість нам говорить про наступне. Щоб до суми двох чисел додати третє число, можна до першого числа додати суму другого і третього числа. Давайте спробуємо застосувати дані властивості на практиці, розв'язуючи різноманітні завдання. Номер 186 з підручника Мерзляк «Математика 5 клас». Перший приклад. До суми чисел 42 та 37 потрібно додати число 58. Звичайно, що ми можемо виконати обчислення так, як зараз вказано на екрані. Однак, якщо ви придивитеся до чисел 42 та 58, це числа, які в сумі дадуть нам число 100, а 100 дуже легко додавати до будь-якого іншого числа. Тому, звичайно, краще застосувати властивості додавання і переписати наші числа у вказаному на екрані порядку. 42 та 58, а вже до знайденої суми ми додаємо число 37. В результаті ми маємо 137. Другий номер у нас аналогічний. Якщо ви придивитесь до чисел 29 та 71, вони також в сумі дають 100. І до 198 додати дуже легко, ми отримаємо число 198.
Третій приклад. Тут, якщо ви також будете шукати пару, то помітите, що 215 і 785 ідеально підходять один одному. Вони в сумі дають число 1000. До 1000 додаємо 818 і отримаємо 1818. П'ятий приклад трошки відрізняється від попередніх тим, що перед нами сума чотирьох чисел. І треба знайти пару до кожного із них. 183. Це число в кінці має трійку. І разом з числом 7 якраз ми отримаємо 10. Тому 183 найкраще подружити з числом 317, а ось 732 подружимо з числом 268 і утворимо ось такі пари чисел для пошуку суми. 183 та 317 дадуть нам число 500, а 732 та 268 в сумі дадуть число 1000. І в результаті обчислення такого прикладу ми маємо 1500. Шостий номер ми виконуємо аналогічно. Для числа 339 парою буде 661, а для числа 584 – 416. В результаті нам потрібно буде додати лише 1000 та ще одну 1000, і ми отримаємо 2000. Номер 192 на спрощення виразів. Перший вираз, який ви бачите на екрані, виглядає так. До суми числа 74 та х треба додати число 38. Звичайно, що х – це невідоме для нас число, тому ми не можемо його додати до інших чисел. А ось відомі числа 74 і 38 легко додаються. І в результаті ми маємо спрощений запис нашого виразу х додати 112. Друге завдання 238 треба додати до суми чисел а та 416. Звичайно, що ми міняємо порядок розташування доданків і об'єднуємо їх таким чином. 238 та 416 ми додаємо, і наш спрощений вираз матиме вигляд а додати 654. П'яте завдання трошечки складніше, тому що ми маємо тут 4 доданочки, і кожному із них треба знайти правильну пару. Якщо ви подивитесь на число 457, то найкраще з ним дружить число 143, оскільки в сумі вони дають число, що закінчується нулями, тобто 600. А 600 ми можемо спокійно додати до числа 872. І спрощений вираз у нас в результаті матиме вигляд b додати 1472.
Шостий приклад схожий до п'ятого. Потрібно лише знайти, яких два числа між собою будемо додавати першими. Звичайно, що для числа 2235 його парою буде число 1765, оскільки обидва числа закінчуються п'ятірками, при їх додаванні ми матимемо нулик в кінці. Тому ми переписуємо наш вираз таким чином, як ви бачите на екрані, і в перших дужечках ми отримуємо число 4000. А вже після цього 4000 ми додамо до 4671. І кінцевий результат запису нашого спрощеного виразу – це буде c додати 8671. Давайте ж узагальнимо, коли ми можемо використати властивості додавання. Звичайно, ви вже зрозуміли, що властивості додавання варто використовувати для швидкого додавання чисел, а також для спрощення виразів. Я пропоную вам вдома самостійно виконати номера, які ви бачите на екрані. Сподіваюся, що ви запам'ятали, як використовувати властивості додавання. На все добре, гарного вам і швидкого вивчення математики!